Привіт, друзі! Доброго ранку! Розпочинаємо цей великий день. Сьогодні ми летимо з В'єтнаму на декілька тижнів. У нас що 3 місяці нам потрібно вилетіти з В'єтнаму для того, щоб подати документи і отримати нову візу. Зазвичай це займає 5 днів до тижня. Ми намагаємося кожного разу кудись виїжджати в іншу країну і провести ці дні із задоволенням, так, подивитися країну, подивитися якесь інше місто. Цього разу ми вирішили полетіти в Таїланд на острів Ко Панган, де маємо велику кількість друзів. На острові Ко Панган ми прожили більше 2 років перед тим, як приїхали у В'єтнам. Тож скучили страшенно, друзі нас кликали в гості, от ми й вирішили, що потрібно їх відвідати. Запланували собі таку подорож. Подорож у нас сьогодні буде <laughs> цілісінький день і трішки є такий стресовий момент. Наш рейс перенесли на 1,5 години чи годину 40 на пізніше. Зараз у нас трішки накрапає дощ, небо сильно затягнуте, можливо, із-за такої негоди, не знаю. Але вчора нам прийшло повідомлення, що рейс перенесено трішки, а в нас наступний рейс в Бангкоку з іншого аеропорта Дон Муенг, внутрішній рейс до Сураттані, провінція Таїланду. У нас зараз переліт буде десь трішки більше години, і там також біля годинки в небі ми проведемо в літаку. Але в нас із-за того, що у нас перенесений перший рейс, дуже короткий проміжок часу, щоб добратися з одного аеропорту в інший аеропорт. Ми плануємо це робити на шаттл-басі, який курсує безкоштовно між аеропортами. Ми подивилися ніби розклад і як вони часто і швидко їздять. Загалом вивчили цю інформацію, але дуже великий ризик, що ми можемо не встигнути. Якщо ми прийдемо і шаттл або щойно поїхав, або тільки починає заповнюватися, загалом, то цей варіант ми пропустимо, нам потрібно буде викликати таксі і вже пробувати встигнути на таксі. Якщо ми прийдемо і шаттл буде відправлятися, то ми маємо встигнути, щоб зареєструватися на наш рейс і полетіти далі. Коли ми перелетимо в Сураттані, нам потрібно буде до порту добратися, там з 1,5 годинки, здається, біля 1,5 години на автобусі нам потрібно буде їхати, і ще години 3 йти паромом до острова. І маємо увечері прилетіти. Все було б добре, якби наш ось цей ранковий самий перший рейс не змістили, не перенесли. Тепер я дуже сильно хвилююся і просто тримаю пальчики, кулачки, щоб все вдалося так, як треба, щоб ми встигли на рейс, бо в іншому випадку, якщо ми не встигнемо, нам потрібно буде вже наш маршрут якось змінювати, змінювати наші плани, а це завжди <laughs> витрата додаткових коштів, то не хотілося б цього. Ось так. Ми ж чекаємо, у нас через годинку буде вже посадка в літак. До речі, сьогодні проходили, коли реєструвалися на рейс, нас запитали, куди ми летимо. Ну, якби вони знають, куди ми летимо в Таїланд, але запитали, куди ми далі з Таїланду летимо, наскільки летимо в Таїланд, і запитали наші подальші квитки, куди ми летимо. Ну, Женя їм показав, у нас були квитки загалом, але нас у В'єтнамі ніколи цього не запитували. У нас дуже багато тайських штампів, так як ми прожили там більше 2 років, тож постійно нас запитують, чого багато штампів, чого там так довго були. Ну, загалом дуже багато завжди запитань. А ми там були і тут зараз у В'єтнамі знаходимося по тій причині, що ми не можемо повернутися в Україну. Отож, сьогодні нас запитували подальші наші дії, наш маршрут і квиточки. Ось так. Добре, зустрінемося з вами вже в літаку і сподіваюся, що більше ніяких відкладень та перенесень не буде. Дуже сподіваємося на удачу сьогодні. Нам аж в самий кінець, Аліса, в нас місця аж в кінці наші.
Отут?
Ні, далі, йдемо далі.
Отут?
Чекаємо.
Тут, мам?
Ні, далі.
Xin cảm ơn sự hợp tác của quý khách.
Дуже-дуже холодно, правда, Аліса?
Ladies and gentlemen, for your comfort and safety, please.
Холодно? Да. Нам ще й супер пощастило. По-перше, що літак ще й затримався, то ми ще їдемо з одного терміналу, нам потрібно переїхати в інший термінал на ось такому ось потязі. Це просто трендець, ми вже просто не встигаємо. 100% не встигнемо.
До речі, на паспортному контролі нас провели з дитиною через окрему чергу, і ми швиденько пройшли. Зараз почали шукати таксі, зрозуміли, shuttle bus почали шукати, зрозуміли, що часу мало, і взяли таксі.
На електричному. Так, ну я.
Коштує недешево, але в нас варіантів немає, або не встигнути взагалі на літак, а вирогідність така, що ми не встигнемо вже зараз є. О, але будемо сподіватися, що зараз ми швиденько доберемося. Капець. Я нервую страшенно.
А де?
Ми їдемо на електро.
Карі, та, і воно тому і дорожче, хоча насправді повинно бути дешевше, бо електрика дешевша.
Ну да. А скільки? 900 бат, він сказав?
Та зараз ми будемо оплачувати, будемо в кінці скажемо.
Ну, добре, ми розрахуємося, <laughs> потім скажемо, тому що там нам такий прайс ще й завалили, що просто. Але знаєте, як вже поспішаєш і...
Квитки будуть дорожчі нові коштувати.
Угу. Так.
Хоча, може, і квитки стільки ж коштують. Але це занадто там, правильно?
Ми їдемо платною дорогою. Швиденько об'їжджаємо всі затори, місто.
Там, де вона повертає, будеш.
За таксі ми заплатили 1127 бат. Ми оплатили ще три швидкісні дороги. Ми заїжджали, одна з них коштувала 90 тисяч, але нам потрібно було встигнути, тому такі були.
Ну, ми ж за хайвеї платили ще.
Так, я сказала, що за швидкісні дороги ми оплачували, бо нам потрібно було встигнути, ніби встигаємо. Зараз ще реєстрація йде. Нам потрібно зрозуміти, куди нам іти.
Departure, departure.
Йдемо на реєстрацію. Мені тяжко в це повірити, але ми <laughs> чекаємо на посадку на літак. Ми встигли. Слухайте, це просто. Ну, звісно, ми не останні реєструвалися уже на рейс, але було досить нервово. Я взагалі така нервова людина в цьому плані. Коли вчора Женя сказав, що нам перенесли рейс, я сказала, ну все, ми на наступний літак ми просто не встигнемо. Але все склалося так. В першу чергу гарно склалося те, що нас на паспортному контролі офіцер побачив, що ми з дитиною, і була окрема черга для людей з дітьми. І нас туди відправили, і ми там дуже швидко пройшли. Так би ми втратили півгодини, і було б Ну, була б більша вірогідність того, що ми можемо не встигнути. А так нам дуже сильно пощастило. Ми от скільки зараз літаємо, нас за останні, ну, 1,5 року жодного разу не відправляли на чергу з дітьми, ну, з Алісою, так, там от навіть в Куалу ми літали, всі дорослі діти, всі в одній черзі стоять, ну, не було пріоритетності з дітьми проходити в першу чергу, окрему чергу. А тут ми були просто дуже здивовані, коли нас попросили в окрему чергу. Я дуже сильно зраділа, тому що коли побачила, що перед нами там декілька чоловік було, то я зрозуміла, що все, ми зараз швиденько їдемо. Зрозуміло було, що shuttle bus шукати і вирішувати, чи встигнемо, чи не встигнемо, було дуже ризиковано, тож ми взяли таксі, ну і встигли. <laughs> Заплатили, звісно, немало, але головне, що встигли. Головне, що не доведеться нові квитки купувати і не доведеться, ну, можливо, довелося б навіть одну ніч залишатися в Бангкоці. Тож, зараз летимо в Суратані, там знову купуємо квитки, автобус, паром і до вечора доберемося. Слухайте, ми приземлилися, летіли в таку турбулентність, попали, потрапили. Літак так кидало, що декілька разів стало страшно. Так, ну що ж, ми приземлилися в Суратані, я вам це сказала. Зараз потрібно нам купити квиток. Ми прийшли до кас. Спарений квиток, автобус і паром коштує на дорослу людину 560 бат, на Алісу, на дитину 300 бат, лише за автобус, паром безкоштовно. Ми хотіли розрахуватися карткою, карткою ні, не можна. Женя побіг зняти готівку, банкомат в аеропорту, то ми з Алісою чекаємо. Зараз купимо квиточки, подивимося, що у нас по часу буде, і якщо буде час, то щось перекусимо. Тут є ось такі якісь кафешечки, там якусь їжу продають. Якщо ви запитаєте, що ми їли за сьогодні, то ми там трішки печивом перебивалися по дорозі. У нас зараз 14:37.
От, воду пили і печивом перебивалися. Це вся їжа в нас на сьогодні. Їстки, звісно, ну, трішки ніби й хочеться. Аліса вже й не проти щось нормального перекусити. Але поки що, бачите, в нас все досить щільненько, навіть немає секундочки, щоб ми могли десь ну, щось поїсти. Можливо, зараз от візьмемо квиточки, буде час і перекусимо. Так, ми в автобусі 10 хвилин і автобус відправляється після того, як ми купили квитки, тож нічого ми не встигли поїсти. Єдине, що Алісі ось булочку купили. Швиденько зараз перекусити. Бо печива воно не хоче, а булочку з ананасиком поїсть, так? А десь 1,5 години нам їхати автобусом, а потім ще
Ні, годинку, годинку 20.
Женя мене поправляє, година, година 20, я вже й не пам'ятаю, скільки часу. І на паромі потім ще 3 години.
На паромі 8 годин ми
8 годин вечора ми будемо на Пангані. Ось так. Ну там вже коли будемо чекати паром, там вже буде в нас розрив такий, буде час, що можна буде щось перекусити, поїсти там в кафе. Так?
Так.
Зголодніла?
Угу.
Як тобі в літаку летілось, розкажи.
Нормально.
Нормально?
Так.
Та Аліска не плакала в літаку?
Летічки.
Трішки? А чому плакала?
Ну, а когда летишки узко.
Позакладало трішки вушко, і ти трішки хникала.
Так.
А тепер все добре. Добре, будемо їсти булочку. Ми на пірсі. Нарешті. Місце називається Донсак. 16:33 зараз на годиннику. Хочемо їсти. Тут є такі кафешечки. Зараз знайдемо якусь їжу і будемо щось їсти, тому що воно, знаєте, якось на стресі ніби і їсти не хочеться, але в той же час ти відчуваєш, що потрібно поїсти, тому що голову стискати починає. Ну, відчувається, що їжі нормально <laughs> сьогодні їли, лише печивом перебивалися. Не будемо нічого придумувати. Тут є смажений рис. Замовимо з курочкою. Ну, ти вибираєш собі або курочка, або свинина, або морепродукти.
А я буду тут.
Свинина і курка 80 бат, а seafood 90. Тож візьму дві порції. Поїмо? Пообідаємо? Окей, thank you. Ходімо, заплатимо, Аліса.
Окей. Безкоштовна водичка.
А дорогу треба.
Так, переходимо дорогу. Слухайте, так все змінилось, тут розбудували і кафешки, і де посидіти, там і з морозивом кав'ярня якась, і дитячий майданчик ось тут облаштували, якийсь фонтанчик стоїть.
А там море яке гарне.
Море гарне там. Так, ми чекаємо наш паром, а поки готується наша їжа, ми з Алісою прогулюємося.
Я тут можу купати.
Так, майданчик є, класний.
Я хочу
Правда, Аліса? Але мокро. Бачиш, дощик іде.
так,
Наша їжа готова. О, як хочеться їстки. При вході на паром нам сказали, що для Аліси також має бути квиток. Тож тепер біжимо терміново в касу купувати ще один квиток, бо ми в Суратані купили лише два дорослих квиточки. Йдемо на наш паромчик, он він стоїть. Туди їдуть і вантажні автомобілі, і легкові автомобілі, можна байком на паромі переміщатися, можна пасажирам переміщатися. Ой, яка краса. Йдемо підійматися нагору. Тут зазвичай ціла купа машин стоїть, байків, а люди по таких вузеньких східцях піднімаються наверх. Давай, Аліса. Ось так люди потрапляють на острів, так, доставляють всі продукти, абсолютно все на острів паромами, вантажівками. О, так.
Запрошуємо в нашу хату. Ти подиви, як
Угу.
Вон, подивись.
Так, давай отут. Тут комфортні такі м'які сидіння.
Так, покращили вони. Ремонт зробили.
Там, де ми сіли на м'яких сидіннях, то там дуже сильно холодно, працюють кондиціонери, є ось таке місце, але тут тверді просто як лавочки. Мені здається, 3 години не дуже зручно буде на них сидіти. Боже, як гарно. Я вам зараз покажу цю красу. Такі маленькі островки, бачите? З моря визирають. Скоро.
А де гостей? Де?
Острів далеко, Аліса, нам 3 години йти.
Багато?
3 години буде паром їхати і йти.
І ти?
Йти, так.
І ти ще?
Угу. Так що в 8 годин вечора будемо вдома. Тут є магазинчик. Можна купити якісь снеки, перекуси, купити суп заварний, там он є водичка, кип'яток, окріп, де можна собі суп заварити. Булочки якісь різні, круасани, водичка. А ось вибір супів різних. Завжди вони є на паромі. Скільки ми років їздимо, з кожним роком, звісно, все покращують і покращують сервіс. Але от супи були ще з 2011 року. <laughs> Було таке, що на паромі лише супи ці продавали, ну і каву там розчинну можна було придбати. Давай, Аліс. Не лише супи, навіть і готові ось такі порції їжі є, якщо ви не встигли поїсти або вже зголодніли, то можна і придбати ось таку готову їжу. Не лише снеки тут є. Так що ось так, Аліса, бачиш? А Аліса не поїла. Ми для неї купили порцію їжі, а вона не захотіла їсти. Тож нам довелося з Женєю з'їсти Алісину порцію. Не хотіла Аліса їсти. Так, повертаємося на наші крісла. А, ще є ось тут третій поверх. Ну, ходімо туди, подивимося, що там.
Якщо ви вже давно їдете і стомилися, тут навіть масаж є. Кімната з масажем, вам можуть масажик зробити. Цікаво, ми на такому паромі вперше. І все, що ми їздили, було набагато простіше. До цього. Так, спускаємося і йдемо в наші крісла. Паром розвертається і ми їдемо. Так, Аліса? Так.
А чого ще не їде?
О, ми їдемо, ми так повільно паром розвертається, бачиш як?
А чого так?
Ну, так, він великий, він швидко не може.
Ні, може, і великий, великий і маленький, і може сиденько.
Ми вже наближаємося до острова Ко Панган. Дивіться, це все вогні острова. Ось проїхали острів Самуї, Ко Самуї. Приставочка Ко, наскільки я розумію, це типу острів Ко Самуї, Ко Панган, Ко Тао. Можна казати просто Панган, а можна говорити Ко Панган. Ось так, вже скоро будемо. Так, ми на місці, ми припливли. <laughs> Нам подають рукав, ми виходити будемо через рукав на пірс.
Раніше завжди, коли ми припливали, ми спускалися знову ж на перший поверх. Спочатку виїжджали машини, а потім виходили пасажири, так як ми й заходили. А зараз вони переобладнали, і тут є такий спеціальний рукав. Ми, до речі, коли їхали з Пангану в лютому 24-го року, на початку лютого, то ось так вже працювала ця конструкція, ми через рукав заходили на паром.
Тато.
Давай. Окей, пішли. Так, я вже бачу друзів наших. Женя пішов вперед, вже їм встиг помахати. А ми поки що в заторі. А, я бачу Саню. <laughs>
Я на вас.
Привітики! Пішли.
Так, Аліска дуже велика стала. Так. Привіт, привіт! Привіт! Да, не знаємо, що ти в пішки пройшовся.
Так, ну що ж, <laughs> ми добралися, ми приїхали, ми у друзів. Тож ми житимемо цей весь час в них, вони нас запросили. І ми страшенно втомилися. Голова болить, не припиняє. Я і каву пила на паромі, і пігулку випила, і все рівно головний біль. Ми спілкуємося, розмовляємо, насолоджуємося цією розмовою. І я хочу вже завершувати це відео, цей влог. Дуже вам вдячна за перегляд. Сподіваюсь, вам наш цей переїзд, це відео було цікаво подивитися, прожити цей день з нами, такий стресовий день. І бажаю всім гарного дня, всім бувайте і до зустрічі завтра. А завтра буде дуже цікавий день, тому що буде влаштована вечірка, будуть друзі, всі зберуться, всі приїдуть, буде святкування дня народження. Тож буде цікаво. Все. <laughs> Всім бажаю гарного дня, бувайте. До зустрічі завтра.